Доброго дня, друзі! Я вас вітаю на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Хто дивиться мій канал, можете поставити лайки, підписатися на канал. Ну, така вимога Ютуба. А сьогодні я вас хочу познайомити з методами, як же в домашніх умовах достигнути, добитися того, щоб петунія, сульфінія могли перезимувати. От. Ну і не тільки перезимувати, а ще можна її в зимній час і розмножити. Значить, як це добивається? Ну, в першу чергу, ну, допустим, перед вами стоїть ось маточний куст сурфінії. Звичайно, зараз вже осінь, день пішов, укорачується день, тому вже не таке буйне квітування цієї, хоча вона жива, багато бутонів, ну, сонця вже маловато, тому вона вже как би закінчує свою вегетацію осінню. Ще теплі будуть дні стоять, але вже квітів не так достатньо на цій рослині. Тому я її використаю як маточну рослину для черенкування. Значить, як проводимо черенкування? Зрізаємо гілячечку рослини і з неї робимо черенок. Да. Я черенки роблю на одну бруньку. От, такого плану черенок. Вкорачуємо лист наполовину, щоб не так випаровувалась вода. Підрізаємо його. Значить, всі операції потрібно виконувати гострим предметом. Ну, це я от використовую <clears throat> ніж малярський. <clears throat> Вот. І от вам готовий череночок. Чого гострим предметом? Тому що зріз повинен бути як менше травмувати рослину. Тоді вона більш скоріше затягує місце зрізу калусом, а з калуса вже починають значить, зароджуватись корішочки. Ну, а от Начеренкували. Як розстільню використовую балон від води. От зрізав, субстратом для вкорінення служить агроперліт. От. І добавляю, допустим, на 3 пачки агроперліту половину пачки вермикуліту, так як в вермикуліті більше поживних речовин, і на перших порах корінці, які почнуть народжуватися, будуть використовувати поживні речовини із цих субстратів. Субстрат виходить рихлий і дуже добре держить вологу. Тому я для вкорінення використовую вот эти два субстрата. Вот. І моя сульфінія повністю укоріняється значить, в цьому субстраті. В літній час, коли температури повише, вона буквально за полтори-дві неділі вже получається нова рослинка. Ну, зараз вже температури більш помірні, і тому процес корнеутворення буде довший. Ну, я особисто думаю так, що зараз поки що температури помірні, хай вона буде укорінятися 3, ну, 4 неділі. Потім вже як почнуть зменшуватися температура повітря і будуть спостерігатися перші заморозки, її, в общем, вот эти розстільні я перенесу в захищене від морозів приміщення. Головне також, щоб була підсвітка лампами, і вона буде зимувати в стані значить, вкоренившого черенка всю зиму. Ну, як відомо, що основна частина рослин починає вегетацію при перевищенні середньодобової температури плюс 5 градусів. От. А якщо температура середньодобова буде там 5-4 градуса, то ці черенки будуть перебувати в стадії спокою. Ну, головне, щоб вони не боліли і щоб не жовтіло листя, необхідне додаткове освітлення передбачити. Отака ситуація, як зберегти Сульфінію, петунію в зимовий період і навіть ще добитися, щоб з весни у вас вже були свої рослинки. Ну, потім, от, коли вже нарізав я от этих череночків, перед тим, як поміщати в субстрат, вмокаю його в корневін, от, і просто вставляємо цей субстрат. От. Після того, як ми заповнимо вот эту всю нашу розстільню, я хорошо поливаю. От, ну, зараз ще тепло, теплою водою. І потім в процесі вкорінення слідкую, щоб постійно була волога. Зверху я не накриваю там пленкою, щоб була там хороша влажність. От цей субстрат дає можливість постійно в нього влага добре зберігається, якщо періодично ще збризгувати, то все буде добре. Тому що якщо ми накриємо ще пленкою, буде утворюватися сильна вологість, і це посприяє розвитку хвороб для рослини. От така моя ситуація. Ну, а значить, цю рослину, поки вона, звісно, вегетірує, буду з нею я ще черенкувати, а потім вже, коли буду на зиму її оставляти, зріжу всю вегетативну масу, ну не під корінь, а залишу там 5-10 сантиметрів значить, <coughs> пагонів. От. Лист там, який підсохший, трошки хворий, все убирається. І в такому стані вона також буде зимувати. І рано весною, як тільки вже буде сонце і температура, із тих пагонів, які ми лишили, будуть просипатися сплячі брунічки і зразу підуть в рост. І сформують вам при належному догляді, підкормки, швидко сформують вам товарну рослину. Отака ситуація із тим, як же добитися, щоб перезимувала ваші сульфінії, от, і щоб вони ранньою весною вже були готові до висадки. На цьому я завершую свій репортаж. От. Ще раз прошу вас підписуватися на мій канал. От.
А зараз бажаю всім мирного неба, щоб не бомбили ні дрони, ні ракети, ні калібри. <laughs> Ну, не тільки нас, а й наших східних сусідів. Да. Пока, до побачення і до нових зустрічей.